Вітаю вас, я Ірина Котлярова. На календарі 2 серпня, вівторок. І це новини від команди СТС. Далі коротко про головне. Сумчан ошукують прямо в місць позбавлення волі. Колектори віджимають квартиру у жінки. Десантники святкували стрибками з парашутів. Шахрайство через ґрати. Телеканалу СТС відкрили шокуючі схеми того, як в'язні наживаються на людях. Про них далі.
Заробляти гроші хочуть не лише вільні люди, а й ті, хто сидить за ґратами. В'язні розробили кілька схем, які активно впроваджують в життя. Ось одна із них.
Берется наиболее товар, на который имеется спрос, ставится на заниженная цена и выкладывается в интернет. В интернете, соответственно, уже люди звонят, и им говорится, что если вы хотите получить товар первыми, скиньте какую-то определенную сумму денег для того, чтобы зарезервировать за собой.
Як правило, це стосується електронної техніки, такої як телефони, комп'ютери, планшети тощо. Тому, якщо ви бачите ціну на пристрій, що в магазині коштує вдвічі більше, будьте обережні. Схема друга.
Работают хорошие психологи, звонят родным и близким, когда говорится о том, что их сын либо дочь попали либо в ДТП, либо попали в милицию, где надо срочно для решения вопросов какая-то определенная сумма денег.
Телефонують шахраї зазвичай вночі, коли людина розконцентрована, і повідомляють шокуючі новини. У стані шоку жертви віддають усі свої гроші та коштовності заради порятунку близьких. Словом, саме таке шахрайство щодня набирає обертів. Схема третя.
Если вы где-то потеряли документы, либо выложили объявление о том, что за вознаграждение готовы вернуть свою вещь, люди реагируют, прочитав эту информацию, они звонят и говорят о том, что будьте добры, вышлите нам деньги на карту и заберете свою вещь там-то или там.
Завдяки таким махінаціям в'язням вдається заробити чимало грошей. Тому, коли ви викладаєте оголошення про те, що втратили домашнього улюбленця, прохаєте про допомогу і обіцяєте винагородження, існує величезна ймовірність, що вас вже контролюють по той бік ґратів і планують розвести на гроші. Тож пильнуйте, кому віддавати свої чесно зароблені. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Сумські поліцейські затримали фуру, в якій знайшли 800 бутилів горілки. Всі вони були з етикетками. Проте оперативники встановили, що продукція підробна. Відомо, що автомобіль рухався на Західну Україну. Пізніше правоохоронці з'ясували, кому належать ці 8 тонн горілки.
Якщо решта з них таки мала акцизне маркування, належала місцевому виробнику, то велика кількість бутилів взагалі не мала ніяких маркувань і носила всі ознаки фальсифікату.
Єдиний місцевий виробник на Сумщині – це підприємство «Горобина». Але з'ясувати, чому везли горілку без документів, нам не вдалося, оскільки його власник Володимир Демура на зв'язок з нами не вийшов. Жінку з дитиною виселяють з квартири. Мовляв, це помешкання їй більше не належить, оскільки його викупили колектори за борги. Тож мають повне право розпоряджатися ним у своїх інтересах. З місця події Анастасія Комендантова.
Біля цих дверей чатує чоловік, перекрив прохід і відмовився пускати знімальну групу до квартири, аж поки до нас не вийшла налякана сім'я. Розповіли це представники колекторської фірми, які прийшли їх виселити.
Обманным путем перекупили долги. Теперь пытаются выбросить обыкновенных ни в чем.
Вы можете наши дії оскаржити в суді.
Так мы будем оскарживать, мы оскарживаем, там юрист внизу стоит.
Можете оскаржити.
Мовляв, донька цієї жінки взяла кредит і під заставу вказала саме це помешкання матері у Сумах. А коли кредит не виплатила, колекторська фірма борг перекупила і отримала право власності на квартиру. Представники колекторської фірми запевняють, у них все законно.
Про виселення ніякої мови взагалі не йде.
А про що йде мова?
Про що йде мова? Ми хочемо спілкуватися з людьми, оскільки ми на сьогоднішній день являємося власником, ми маємо право в порядку статті 317 Цивільного кодексу України реалізовувати своє право власності, тобто користуватися даним об'єктом житлової нерухомості.
Правоохоронці ж заспокоюють обидві сторони. Без рішення суду сперечатися немає сенсу.
Дані особи намагались війти в дану квартиру без рішення суду. Вони вважають, що це їхнє дане помешкання. Після рішення суду буде явно видно, хто є власником даного помешкання.
Заручником скандалу став маленький Марк. Каже, дорослі дяді вели себе агресивно.
Дядьки врывались, и я еще и плакал.
Почему?
Потому что они с бабушкой и дедушкой подрались.
Подрались?
Да, они в драку лезут еще, понимаете?
Он толкался.
Після сутички представники колекторської фірми пішли. Засідання суду відбудеться у вересні. Саме тоді і буде зрозуміло, кому належить квартира. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Парковка і газон – два в одному. На одній з вулиць обласного центру жителі розсварилися через власний двір. Одні хотіли місце для авто, інші – траву. Втім, рішення таки знайшли. В оновленому дворі побувала Марія Бульдович.
З першого погляду можна подумати, що це злісні порушники, припарковані вони на газоні. Але придивіться, це екопарковка. Мешканці цього двору вже давно забули про спокій. Вони поділились на два ворожі табори. Одні хотіли бачити у дворі місця для машин, інші – зелень трави. Дійшло до справжніх сусідських воєн.
Одні люди не хочуть парковку, другі хочуть парковку. Ті, що хочуть парковку, зібрали 45 підписів. Так воно буде культурно, упорядочено. Да, ну не всім це понравиться, тому що тих, яких є автомобілі, нравляться, тих, кому нема, не нравиться.
Тепер же у дворі нарешті злагода. Людям вирішили проблему креативно. Поєднали звичайну парковку з газоном.
Ну, красиво, как газончик. Да, красиво, очень красиво.
А якщо б була просто плитка?
Не, лучше так. <laughs> Так красивее намного.
Все аккуратно стало, красиво.
А раніше як було?
А раньше был асфальт с ямами, и вода текла, заливала тут все на свете.
Проте місцеві і досі скаржаться на загазованість подвір'я.
Я считаю, сейчас такая жизнь. Молодежи надо где-то свой транспорт ставить. Но все равно они ставили вот здесь под окнами и ставить будут.
Таку екопарковку зробили лише у деяких подвір'ях у місті Суми. Чи дійде черга до інших, невідомо. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Заливну заливає. У мешканців одного із будинків на вулиці Заливна вже 5 днів затоплює підвал. Люди в паніці викликали туди майстрів, але переконують, ті замість того, щоб працювати в приміщенні, влаштували там зону релаксу. Подробиці в сюжеті Юлії Настенко.
Пані Валентина разом з 11-місячною Софійкою до власної квартири на першому поверсі потрапляє із величезними зусиллями. Каже, все через постійну мокроту у її під'їзді. У їх підвалі вже майже з тиждень з труб тече вода. Через це двері просто розбухають.
Ну вот, посмотрите, пытаемся открывать дверь. Вот с маленьким ребенком, когда выходишь на улицу, приходится придавливать дверь, а потом дергать ее. Потому что снизу, смотрите, разбухает деревяшка. Вот, видите, что с ней творится?
Мешканці кажуть, ще з минулого тижня викликають комунальників. Сьогодні ж ті до них нарешті доїхали. Проте вода зі зрізаних труб тече без перестанку, у тому числі й на електрокабелі.
Смотрите, вот вода капает, да, трубы все мокрые, на земле тоже вода в подвале, все воняет. Там с трубы с одной бежит, со второй бежит. Везде мусор, срач, ну непонятно, ну черт знает что, ванизма какая-то.
Доки ми з загрозою для власного життя подорожуємо практично сталкерськими нетрями, на горизонті з'являється один із робітників. Пізніше нам все ж вдалося зв'язатися із організацією-підрядником, що повинна ремонтувати підвал. Їх директор запевняє, всі роботи ведуться по плану.
Люди, согласно проектной документации, выполняют работу даже свыше. Люди уже заканчивают объект. Будет представитель департамента технадзора принимать этот объект Если есть желание, можете подъехать посмотреть.
Ми ж такою пропозицією обов'язково скористаємося. Закінчити роботи нам пообіцяли вже завтра, тож слідкуйте за нашими наступними випусками новин. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.
Висять над прірвою. На Тополянській цілий автокооператив площею у 2,5 гектари от-от просто опиниться у річці Псел. Кілька сильних злив і катастрофи не уникнути. Хто допустив таке свавілля, знає Альона Щербакова.
Це жахливе урвище – неприємний сусід автокооперативу «Берізка». Його вимило за кілька десятиріч. Звідси стікали дощові води. Сама ж труба належала заводу «Центроліт», який відмовився від неї у 80-х роках. У свою чергу місто не прийняло її у свою власність. До нічийної труби, за словами комунальників міськводоканалу, незаконно під'єднали і каналізаційні стоки, що стікали прямо у річку Псел. У 2010-му витоки закрили. Утім, труба досі функціонує за рахунок особливості її будови.
По ходу этой трубы расположены наглядовые колодцы.
Разом з виходом із труби закрили і останній колодязь.
Следующий колодец находится на территории Дембурга. Это рядом с гаражами автокооператива «Березка». Предприятия и частный сектор продолжают сбрасывать, можно сказать, канализацию свою. Вся эта вода вонючая, химическая, вся хлынула к нам в гараж.
Деякі гаражі уже змило. Частину вщент заполонила глина та брудні води. Ми завітали до кількох вцілілих.
Видно, что стенка полностью разрушена, вот основания стены нету, то есть оно держится просто на глине. Кирпичи страшно трогать, вообще стенку здесь страшно трогать, потому что она в любой момент может просто обвалиться.
Обвалитися може не лише стіна. Під загрозою уся територія кооперативу. Вздовж нього нечистотні води вимили урвище. Його глибина більше 12 метрів. Зі сторони річки Псел також прірва.
И буквально еще 2-3 хороших ливневых дождя, и этот ряд гаражей пострадает и окажется в речке Псел. Катастрофа может быть очень большая и очень сильная, потому что если перекроется речка Псел, значит, она, возможно, пойдет как вариант по своему старому руслу, затопит Луку, Барановку и Барановское кладбище.
Ми поцікавились, що про цю ситуацію думають сумські можновладці.
Це питання вирішуватися буде, але зараз да, ніхто не може ні тратити кошти, ніде нічого і проводити роботи ніякі.
Власники гаражів вже б'ють на сполох. Поки влада шукає гроші, не сьогодні-завтра їх проблеми можуть обернутися катастрофою для всього міста.
И хочу обратиться сегодня к мэру города. Вопрос тампонирования колодцев, наверное, нужно поставить на первое место. Я понимаю, что евродворы и тротуарная плиточка – это очень красиво. Но когда нет канализации в городе, и эта тротуарная плиточка покроется фекальными водами, это будет не совсем по-хозяйски.
Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Стрибки з парашутами та купання у фонтанах. 2 серпня в Україні відзначають День високомобільних десантних військ. Як же відзначили свято сумські ВДВшники, знає Оксана Щербак.
Для пана Олександра свято десантних військ чи не найголовніша подія року. Ще 18-річним юнаком одразу після служби в армії він потрапив у гарячу точку Афганістан. Провоював там більше півроку, навіть мав поранення. Після війни чоловік отримав чимало нагород та медалей. Навіть цьогоріч голова облдержадміністрації нагородив його грамотою. Але більшої допомоги, ніж нагороди, воїни-десантники від держави не чекають.
Что касается медучреждений, ну, как городских, областных, в принципе, как таковых пільг немає, надо все равно платить лекарства, покупать все. Проблема по перевозкам, по автобусам. Вот перевозки идут, проблема пошла уже.
Втім, незважаючи на усі проблеми, десантні війська чоловіки вважають найкращою школою життя.
Сучасной молоді обязательно рекомендую быть десантниками, потому что десантники – это элита вооруженных сил, это гордость, это отвага. И десантником быть – это очень почетно.
Спеціально до свята десантники підготували для сумчан екстремальний сюрприз. Кожен бажаючий міг стрибнути із парашутом. Пролетіти заповітні 40 метрів вишукалася ціла черга охочих. Говорять, що десант – суто чоловіча справа. Втім, дівчат це не зупиняє.
Было сначала очень страшно, но потом очень интересно. Главное помнить, что сгруппироваться надо. Вот.
Це був перший стрибок? Да. Аби відчути себе справжнім десантником, я також вирішила долучитися до стрибків.
But now that you're gone, I can fly.
Дуже класно, дуже. Усім раджу. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.
Авто для українців подешевшали. Новий закон, який вступає в дію від сьогодні, значно зменшив акциз на вживані закордонні машини. Яким же український авторинок стане тепер насправді, розкажуть наші журналісти.
Відтепер кожен українець може пригнати собі авто з-за кордону дешевше. Сьогодні вступає в силу новий автомобільний закон, проте у ньому існуватиме ряд обмежень. За період дії закону, тобто до 31 грудня 2018 року, українцю можна буде придбати лише одну автівку. Той, хто хоче їздити на іномарці, має завести її в Україну особисто. А перепродавати автівки, куплені в період дії цього закону, власники не зможуть.
Мито не скасували повністю, проте його суттєво знизили для машин, що відповідають стандарту Євро 5. Для літрового двигуна акциз зменшиться у 28 разів. Раніше за розмитнення такої автівки треба було заплатити мало не 2000 євро, тепер лише 60. Розмитнення машини з дволітровим двигуном обійдеться у 500 європейських грошей. Машини в Європі справді дешевші, ніж у нас. Порівняємо малолітражки. Шкода Фабія 14-го року випуску в Україні оцінюється майже в 10 тисяч євро. У німецькому Котбусі за схожу ровесницю просять 5,5 тисяч євро. Навіть з урахуванням мита виходить економія близько 4 тисяч євро. На авто вищого класу різниця ще більш разючіша. Порівняємо вартість А6 Audi 2014 року. В Україні таку можна придбати за 30 тисяч євро, у той час, коли у Хайнсберзі знаходимо чорну дволітрову красуню, яку готові продати за 21 тисячу. Додаємо мито, проте навіть з ним економія близько 7 тисяч євро. Дмитро Шпірко, новини СТС.
Більше 100 тисяч гривень на розклад тролейбусів до кінця осені на всіх зупинках міста замість старих табличок мають з'явитися нові європейського зразка. Встановлювати їх почали ще у травні, втім потім раптово припинили.
Такі модернізовані таблички з розкладом тролейбусів у Сумах встановили лише на 10 зупинках міста. Решту ж частину зупинок європейське оновлення ще чекає. Перші новенькі таблички з'явилися у Сумах ще у травні. Від старих вони відрізняються лише своєю яскравістю. Навесні їх заміну припинили через брак грошей. Зараз же фінансування знайшли. Встановлювати нові розклади по місту обіцяють стаханівськими темпами по 3 на тиждень.
На сегодняшний день нет такой возможности за неделю, тем более сделать. То есть мы себе в план ставим неделю 3-4 штуки остановки своими коштами как-то вытягивать.
Всього ж на їх заміну виділили більше 100 тисяч гривень. Одна ж така табличка обходиться міській казні майже у півтисячі. Сумчани ж вже встигли знайти недоліки у нових стендах.
Некоторым, ну, вот, пожилым людям плохо видно. Может, крупнее были или четче, хотя очень хорошо. Но остановка – это ужас какой-то.
Табличка хорошая, нормальная, остановка ненормальная, девушка. Здесь подойти к транспорту невозможно, толк, что табличка. Люди выходят, спотыкаются об входящих.
На нові ж зупинки кошти поки що виділяти не поспішають. Тож поки Європа на старих зупинках буде лише у вигляді кольорових стендів. Оксана Щербак, Олександр Сокол. Новини СТС.
Вчора в пункті пропуску Бачівськ правоохоронці знайшли малу совєтську енциклопедію 1930 року видання. Книги лежали в сумці жінки, яка хотіла їхати до Росії. Наразі виявлений десятитомник вилучений встановленим порядком. А ось в пункті контролю залізничного сполучення Хутір Михайлівський в одному із вагонів поїзда прикордонники в туалеті знайшли поліетиленовий пакет для сміття, в якому знаходились 4 пакети з наркотиками. Наразі поліція шукає їх власника.
Олімпійські надії. Менше 2 тижнів залишається до моменту, коли сумські спортсмени вийдуть на легкоатлетичні доріжки в Ріо-де-Жанейро. Напередодні вильоту до олімпійської столиці місцева влада вшанувала кращих спортсменів області. Подробиці від нашої спортивної редакції.
Сумщина відправила на Олімпіаду своїх представників. Паркетні урочистості зібрали в обласній адміністрації спортивних чиновників та журналістів. Через підготовку до Олімпіади відсутній на офіційній церемонії був Віталій Бутрим. А от наші молоді олімпійці Інна Кашина і Оксана Шкурат вперше отримали стільки уваги від влади.
Готовились усердно. Вот я только приехала со сборов. Вчера ночью прилетела. Настрой хороший, положительный. Жду хороших соревнований.
Настрой боевой, так как старт серьезный, нужно представлять честь страны, поэтому готовимся всеми силами.
Поради з висоти свого досвіду молодшим землячкам дав і легендарний Володимир Голубничий.
Самое главное – выдержать психологический барьер, чтобы не испугаться, не смотреть на эти, как они там вытворяют чудеса, а спокойно готовиться к старту и показать свой результат, на что вы способны в данный момент.
Сумщина на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро буде представлена трьома спортсменами лише в легкій атлетиці. Розпочнеться змагальна програма для наших 13 серпня. Дмитро Шпірко, Володимир Волік. Новини СТС.
Вітряк родом з 19 століття. У селі Пустовітівка Роменського району є унікальна історична пам'ятка – шестикрилий вітряк, на якому сотню років тому мололи зерно. Чи працює він зараз? Далі у сюжеті.
Цей шестикрилий вітряк вважають візитною карткою Роменщини. Він стоїть на території історико-культурного заповідника Посулля та охороняється державою як історична пам'ятка. Місцеві говорять, йому близько 200 років.
Тут відтворено інтер'єр, який бутував іспокон віку у таких закладах, які на той час перероблювали збіжжя.
Такі вітряки були характерні для Посулля 19 століття. Він має особливий механізм.
Це стовбовий вітряк, і це не просто споруда, а це механізм, який тримається ось на цьому стовбу.
Наразі вітряк у робочому стані, але зерно на ньому не змелюють. На території заповідника він у якості експоната. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Найближчими днями на Сумщину прийдуть шквальні опади. Синоптики обіцяють сильну зливу, місцями навіть град. Тож радять бути обережними на вулиці. Автомобілістам же рекомендують не залишати машини під відкритим небом. Нагадаємо, цими вихідними потужна злива з грозою перетворилася у надпотужний град. Він побив тутешні городи та насадження. В деяких селах небесна крига досягла розміру п'ятикопійчної монети.
Таким побачили день наші журналісти. Якщо ви стали свідком цікавої події і готові розказати, телефонуйте на гарячу лінію СТС. Ми розповідаємо про ваше життя. Не так важливо, яка погода, головне – мирне небо над головою. Залишайтеся з нами, далі цікавіше. А ми зустрінемося, як завжди, завтра о 7 на СТС.